Вивід коштів перевірений. Всім привіт! Ми знаємо про нашумівший проект Notcoin, який зараз торгується в межах нуль нуль один нуль нуль два цента. І це не може не радувати. Адже кожен, хто брав участь в цьому проєкті, тепер зміг заробити щонайменше від ста до трьохсот доларів. Це щонайменше, а то й тисячі доларів. Після хайпу з Notcoin з'явилося чимало різних схожих проєктів, але відсотків дев'яносто, на жаль, це повний шлак. Свій час витрачати на них немає сенсу, виявляється. Та серед них є і чудові проекти, такі як TapSwap, Blum і нашумівший Hamster Kombat. Сьогодні я хочу поділитися іще з одним, ну, на мою думку, дуже хорошим проектом. Також я вважаю, що він дуже перспективний. Це Rocket Blast. В ньому можна заробляти відразу, не маючи стартового капіталу та не чекаючи лістингу. В даному проєкті ми заробляємо монету Ethereum прямо в Телеграмі вже з перших хвилин. Все, що вам потрібно зробити, це кожної години заходити в бот і нажимати кнопочку Claim. І вже після того, як назбирається мінімальна сума, це орієнтовно тридцять один долар, грошенята можна виводити на свій гаманець. Посилання на цей проект в описі під відео. Також запрошую вас до нашої групи в Телеграмі «Криптовік». Також є назва в описі, там дуже багато топових проєктів.